Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус, покликавши до себе дванадцятьох, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі й не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Слово Господнє. Таким першим натхненням, коли чути, чуємо це Євангеліє, коли читаємо це Євангеліє, то ставимо себе в такі пошуки нашої місії, проголошувачів Євангелія, доброї звістки, проголошувачів царства, тих, яких Господь посилає звіщати. І ну, це є, ми це якось так дійсно насправді сприймаємо на себе. Можливо, так десь тих дванадцятьох, коли посилає Ісус, то більше зосереджується на цьому апостольському служінні, на служінні єпископському. Коли там потім посилає тих п'ятдесят двох, це учні, вужче коло, ну, в якійсь мірі такі місіонери, проголошувачі, вже вивчені проповідники. Але завжди можемо стати на місце цих учнів, які чують цей, це послання, чують цей заклик «Прийдіть до мене, ідіть за мною, і зараз вас посилаю, спробуйте жити це царство, спробуйте прожити це царство, яким воно є. Увійти в цю логіку миру, в логіку любові, в логіку допомоги, прийняття, досвіду спільноти, взаємності, досвіду надзвичайних речей, тобто ці біси, які втікають, розбігаються, зникають, ці хвороби, які зникають. Зазнайте цього царства, ви про нього чуєте, біля мене бачите, ну, спробуйте і ви діяти в царстві, діяти царством.
Але в іншій мірі, це трошки так непомітне, коли Ісус каже, ідіть і робіть це, то поставити себе на місце тих, які хочуть, чого мають зазнати в царстві, чого маємо зазнати в царстві, що маємо очікувати, що приймати. Типу стати на місце тих, які, які там, ну, до яких посилає Господь. Що потребуємо? Ну, потребуємо зустрічі. Потребуємо зустрітися із свідками живого Бога, із тим свідоцтвом. Це є перший крок. Прийняти тих, хто звіщає, хто проповідує добру новину, хто проповідує, проголошує добру новину. Не проповідує, бо проповідь – це більше як навчання, якесь, е, якась наука, яку треба е, досягати. Але е, проголошення – це я тобі кажу. Так є, інакше не буде. Я тобі кажу, царством є, його треба прийняти. Хто вас приймає, той приймає мене. Хто вас прийме, лишайтеся з ними. Тобто ж дайте їм прожити це царство. І це є перше прагнення до кожного із нас. Ми, які очікуємо чогось надзвичайного, то маємо прийняти цю звістку. Багато з нас, хто прийняв вже цю звістку, живе цією звісткою. Але насправді ми вже коли маємо якийсь певний досвід Божого життя з Богом, досвід відвідування, ну, виконування релігійних обов'язків, то ми вже знаємо собі подиктувати деякі е, практики, деякий досвід Бога, е, і, ну, ким є Бог. Та? Ми можемо так помилково десь зайти в якусь певну помилку. І оцей заклик, ну зустріньте це свідоцтво, це є постійний заклик. Тому і ми чуємо і постійно Євангеліє. Ідіть за мною, слухайте, чуйте, відкривайте вуха, слово сіється постійно. І це насправді то є досвід, ну, стати в, такий, в таку е, постать, такого очікувача звістки, доброї звістки. Не лише новини, але доброї звістки, проголошеної звістки, що життя Боже є. І це Боже життя є і біля мене, є зі мною, бо до кінця є в мене. І вони проповідували, проповідували, щоб люди покаялися. Це завжди Господь вимагає покаятися, навернутися, стати на дорогу, яка є дорогою правдивою, правди. Правди про себе, та я грішний, та маю це в своєму житті, але що я з цим роблю? Лишаюся тут, Виганяю це свідоцтво, що потрібне навернення, очищення, віруєш в прощення гріхів, в хрещення на прощення гріхів, гріхи тобі прощені, живеш цим прощенням, живеш цим життям святим. Це є таке, така можливість, не приймають вас, то струсіть і порох. Тобто апостоли, які послані, посланці Господні, ну приймаєш, то будемо з тобою жити, будемо жити це царство. Не приймаєш, то струшуємо порох, не маємо з тобою нічого. І тут є, щоби люди покаялися, вони проголошували, щоби покаялися. І це є такий крок. Почули, прожили, і далі хочемо з цим щось зробити. Деколи перешкодою стає для нас е, духи, так, е, духи, нечисті духи в нашому житті, які нас десь там закорінилися. Дух неприйняття, дух нечистоти, недовіри. Це такі різні духи, які ведуть дійсно до, до якогось смутку, до якоїсь безнадії. Бо Господь каже, надія триває, це є те, що я вам проголошую, це є надія, це є те, що є вічне життя. І людина це ніби від себе, ну, не маємо. Ми так деколи скажемо, а де ту надію? Ну, бо є тих багато, хто нам диктує у нашому житті, диктує, ну, не так воно є, тут тобі не вдасться, тут тобі не вийде, тут ти помиляєшся, тут ти... І ці духи, нечисті духи, часто керують нашою свободою, обмежують нашу свободу. І тому маємо прийняти цю можливість бути очищеними, усвідомити собі цю потребу очиститися від цих нечистих духів. І багато недужих помазували олією і зціляли. Тут не брати так банально, що маю десь там вросший ноготь, маю зараз проблему з цим, що маю таку проблему і там зараз будуть мазати, і все буде добре. Бо це є процедури на такі речі. Але є багато таких речей, які, ну, ці недужі, недух, тобто не маю, ну, в мене так якось порівнюється з цим недух, нема духу, щось бракує, тобто <coughs> втрачаю життя, втрачаю свою свободу, то я потребую цього повернення. Тобто це не лише якісь такі банальні фізичні, хоча і це стоїть в цих рамках, але це є повернення до життя, стати цілісним, зцілення, так? І Десь маємо це чути, десь маємо це розуміти, що з Богом є саме таке життя. Від кого прийде ця звістка, хто принесе це зцілення, хто принесе це очищення від духів, то нам треба бути уважними, бо Господь посилає. Оце сьогодні, напевно, для нас є таким, е, такою звісткою, що Господь посилає цих людей, цих осіб для мого блага, для того, щоб я міг цим царством, яке є, яке прийшло, щоб я вже міг із ним жити. І воно дуже так цікаво, бо цей автор послання до євреїв каже, ви приступили не до чогось, що можна доторкнутися, а до того, що є надзвичайним. І це така якась певна, ну, якась містика або якась надзвичайність поза, поза якась нашою можливістю це сприйняти. Тому він каже, там гора Сіон, місто живого Бога, небесний Єрусалим, це є наше зібрання, щоб ми розуміли, десятки тисяч ангелів, торжество, тобто святкування, церква первородних, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості, до посередника Нового Завіту Ісуса. І це є ті речі, які деколи нам здаються дуже далекими, неясними, невидимими, небаченими, їх не, не торкаємося. Але це є те, що ми живемо постійно. Ця звістка, яка приходить, воно так є. Багато хто то пережив. Сьогодні мав можливість читати трошки із життєпису Павла Мікі. Він помирає в радості. Його розпинають, він радіє. Вони всі помирають в радості. Що їм дає таку силу? Ну, ця надія, що вони почули і прийняли, і залишили в себе це царство. Залишили в себе цю можливість жити це царство, цю, цей досвід віри, досвід Бога, який уже це зробив, був розп'ятий. Він, Бог, був розп'ятий. А мені що? Ну, то й мене можете розпинати. Ми деколи тримаємося за видиме, а невидимого не, не досягаємо, не шукаємо. Тому, напевно, для нас є сьогодні це доброю звісткою почути, що е, царство є можливе. Ми є тим ті, які його очікують і які його можуть уже тепер жити, шукаючи кожний день Слово Ісуса. До вас послані е, ці проголошувачі царства, прийміть їх. Амінь.